Середа. Євангеліє від Марка. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться, та що вони не мали змоги й попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти. Бо було говорено: він не при собі. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти, коли царство поділене саме в собі? Не зможе те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо постав сам на себе і розділився, не може встояти, а край йому настав. Ніхто не може вдертися до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, а щойно тоді розграбує його хату. Дорогі друзі, самовіддану працю, яка позбавляла Ісуса та учнів, що були при ньому, навіть можливості своєчасно споживати їжу, люди трактували по-різному. Напевно, одні відчували вдячність за цю його цілковиту жертовність, та водночас були й такі, які говорили, що Ісус не при собі, тобто сприймали його життя та діяння як щось дивацьке. А були ще й такі, що вважали Христа не просто дивним, а опанованим нечистим духом. Вважати Ісуса пересічною людиною було майже неможливо, адже те, як Він навчав, і ті чудеса, які Він чинив своєю незбагненною силою, значно перевершували можливості пересічної людини. Тому його сучасникам доводилося думати про нього або як про Божого посланця, або як про людину, опановану нечистим духом. Вельзевул – нечистий дух. У крайньому разі, як про дивака, що має неймовірну чудодійну силу. Як хто з людей сприймав Ісуса залежно не від Його поведінки, а від рівня зрілості та чистоти серця кожного. Так є і понині.
Господи Ісусе, дякуємо за Твоє служіння нам.